Доброго дня! Урок алгебри, 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка, профільний рівень. І так, тема сьогоднішнього відео – формули подвійного, потрійного та половинного аргументів. Хочу сказати, що найбільше ми будемо використовувати формули подвійного аргументу, вони є і на ЗНО або МНТ. Потрійного використовується і половинного менше. І так, вашій увазі формули подвійного аргументу. Ми їх не будемо виводити, прошу їх просто виписати та запам'ятати. Ліва сторона – це формули, а права сторона – це похідні з даних формул. В основному з першої формули. Далі в нас є формули ще пониження степеня. Хочу на них теж звернути увагу, тому що формули пониженого степеня теж використовуються часто і дуже допомагають при розв'язуванні надалі рівнянь. Потрійного аргументу використовується трохи рідше. І половинного аргументу через корінь, тому що ми можемо мати квадрат половинного, і одночасно ми понижуємо і степінь, і половинний аргумент. Отож, всі ці формули ми будемо використовувати при розв'язуванні вправ. Так, вправа 25.1. Вправа суто на використання формул подвійного аргументу. Справа в куточку ці формули перед вами. І так, спростити вираз. Нам треба спростити. При цьому ми розписуємо косинус 2 альфа за першою формулою як косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа і додати синус квадрат альфа. Розписали косинус 2 альфа і додали. Бачимо, що синус і синус з різними знаками можемо спростити і залишили косинус квадрат альфа. Друге завдання. Маємо синус 50. Розпишемо як синус 2 помножити на 25 градусів. І знизу 2 косинус 25. Тобто ми подали через подвійний аргумент. Чому ми так зробили? Ну, тому що бачимо, що у нас в знаменнику є 25 градусів. Тому і синус 50 розписали через 25. Далі користуємося другою формулою.
Будемо мати 2 синус 25, косинус 25 і знаменник. Скорочуємо і лишається синус 25 градусів. Третє. Знову косинус 2 альфа, використовуємо першу формулу, розписуємо як косинус квадрат мінус синус квадрат. Знаменник переписали. Далі ми маємо різницю квадратів. Маємо а квадрат мінус b квадрат, яке розписується а мінус b на а плюс b. Тільки нас не а, а косинус квадрат, не b, а синус квадрат. Отже, можемо записати косинус альфа мінус синус альфа на косинус альфа плюс синус альфа. І знаменник. Дужка і знаменник скоротили і залишили косинус альфа додати синус альфа. Восьме. Ми можемо скористатися наслідком з формули подвойного, а можемо згадати основну тригонометричну тотожність і за нею розписати одиницю. Тобто менше формул вам треба запам'ятовувати. Так? Ті формули, які я тільки що показував, вони, власне, і походять з того, що ми зараз будемо робити. Отже, одиницю ми розписуємо як синус квадрат альфа на 4 додати косинус квадрат альфа на 4. Одиниця – це синус квадрат плюс косинус квадрат одного й того ж аргументу. Відняти 2 синус квадрат альфа на 4. Косинус квадрат залишилося, а от синус квадрат мінус 2 синус квадрат будемо мати просто мінус синус квадрат альфа на 4. А тепер звертаємо увагу, що косинус квадрат мінус синус квадрат – це в нас буде косинус 2 альфа, тобто альфа на 4. Косинус 2 альфа. І тепер скоротимо і отримаємо косинус альфа на 2. П'яте.
Синус квадрат лишаємо. А от котангенс хочеться розписати на косинус альфа розділити на синус альфа. Далі синус 2 альфа – це в нас формула, пам'ятаємо її, це 2 синус альфа на косинус альфа. Так, дивитеся у формулу синус 2 альфа. Дорівнює квадрат і синус ми скоротили. Залишилося в нас синус альфа на косинус альфа і у знаменнику 2 синус альфа на косинус альфа. Бачимо, що можемо все поскорочувати і залишається 1 друга. Шосте завдання. Коли ми звернемо увагу на чисельник, то ми побачимо, що ось ця частинка у нас є. Синус альфа на косинус альфа. Якби у нас була двійка, то ми могли би згорнути. Давайте зробимо двійку. 2 синус альфа на косинус альфа. Але коли ми помножили на 2, ми порушили рівність. Так от, щоб цю рівність відновити, домножимо ще на 1 другу. 1 мінус 2 – 1, мінус 2 синус альфа. Ось воно у нас було. Це в нас косинус 2 альфа. Ось те саме. Тобто буде мати косинус 2 альфа. Одну другу запишемо, а ось це у нас формула. Формула синус 2 альфа. Синус 2 альфа. А у знаменнику косинус 2 альфа. Ви, зрештою, тут могли знову розписувати, спростити, якщо у вас немає під рукою того, що ми тільки що, наприклад, зробили, так? Ось ми зробили, то ви можете так само розписати одиницю. І так, що це таке у нас синус 2 на косинус 2 альфа? Це у нас буде 1 друга, а синус на косинус це у нас буде тангенс 2 альфа. Наступне. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут четвертий степінь. Ми можемо записати, наприклад, косинус квадрат π на 4 мінус альфа і ще його до квадрату. Тобто четвертий степінь – це квадрат до квадрату.
Ну, давайте розпишемо. Відняти синус квадрат π на 4 мінус альфа і ще раз до квадрату. Отже, ми маємо ось таке. Оце, це ось таке. А тепер ми маємо знову формулу а квадрат відняти b, b квадрат. Так, оце наше А, а ось це наше Б. Все в дужці. Розпишемо. Будемо мати косинус квадрат π на 4 мінус альфа додати синус квадрат π на 4 мінус альфа. Це перша дужка. Це в нас перша дужка. І помножити на другу дужку тільки з мінусом. Косинус квадрат π на 4 мінус альфа відняти синус квадрат π на 4 мінус альфа. Ось це у нас одиниця. Косинус квадрат плюс синус квадрат – це у нас одиниця. Одиниця. Помножити. Косинус квадрат мінус синус квадрат. Так, косинус квадрат мінус синус квадрат – це у нас косинус 2 альфа. Отже, ось це у нас буде косинус 2, а альфа це в нас π на 4 мінус альфа. Розкриємо дужки. Будемо мати косинус, вірніше помножимо дужку на двійку, π на 2 мінус 2 альфа. А ми знаємо формули зведення. Коли маємо косинус π на 2, то функція змінюється на синус π на 2 мінус 2 альфа перша чверть, косинус перший додатній, отже мінуса не ставимо. І восьме завдання з тангенсами. Давайте подивимось на формулу тангенса. Все у нас є, бачимо, тільки не вистачає двійки попереду. Якщо ось тут дописати 2, то буде формула тангенс 2 альфа. Але ж ми пам'ятаємо, що просто 2 дописати не можемо, тому мусимо домножити ще на одну другу. Отож, без однієї другої це в нас тангенс 2 альфа. Будемо мати 1 друга, тангенс 2, а альфа в нас це 45 додати альфа. Домножимо нашу дужку на двійку.
Тангенс 90 додати 2 альфа. Знову формула зведення. 90 – це у нас змінюється функція на обернену, тобто буде котангенс 2 альфа. 90 додати 2 альфа – це у нас друга чверть. Тангенс в другій чверті від'ємний. Ставимо мінус. Ми спростили всі вирази тієї вправи. Перейдемо до наступної. Вправа 25.3. Знайти синус 2 альфа. Давайте для початку пригадаємо ще раз ту формулу, що синус 2 альфа – це 2 синус альфа на косинус альфа. Щоб знайти синус 2 альфа, нам треба синус альфа і косинус альфа. Косинуса у нас немає, синус є. Знайдемо косинус альфа. Використаємо основну тригонометричну тотожність. Підставимо замість синуса мінус 0,6, піднесемо до квадрату, будемо мати 0,36. Отже, косинус квадрат альфа буде 0,64, а косинус альфа дорівнює 0,8. Але у нас тут ще відомо, у якій чверті знаходиться наш кут. Це у нас четверта чверть. Ми повинні пригадати, який знак має косинус у четвертій чверті. Пригадали плюс. Отже, буде косинус альфа буде 0,8. Якби косинус був, як була чверть, у якій він від'ємний, наприклад, у третій, то ми б змушені були поставити тут мінус. Ну що ж, можемо вже шукати синус 2 альфа. Це у нас буде 2 помножити на мінус 0,6 і помножити на 0,8. Отримаємо. Так, 6 на 8 – 48, два знаки після коми. Отже, 2 множимо на мінус 0,48 і помножимо, будемо мати мінус 0,96. Завдання 25.5.
Знайти тангенс 2 альфа. Ми скористаємося, звичайно, скористаємося формулою тангенс 2 альфа дорівнює 2 тангенс альфа, 1 мінус тангенс квадрат альфа. І перше завдання вам тільки просто підставити. Що стосовно другого завдання. Ми повинні пригадати, що тангенс альфа – це синус альфа на косинус альфа. Отож, ми маємо синус, знайти треба косинус. Скористаємось знову основною тригонометричною тотожністю. І підставимо піднісши до квадрату. Будемо мати 5 дев'ятих, додати косинус квадрат альфа дорівнює 1. Звідси шукаємо косинус квадрат альфа, це одиниця відняти 5 дев'ятих, і це буде 4 дев'ятих. Отже, косинус альфа буде 2 третіх. Перша чверть, звертаємо на чверть. Перша чверть, косинус додатній, отже, буде 2 треті. Тепер знайдемо тангенс. Це синус розділити на косинус. Згадуємо, що поділити потрібно помножити на обернене. Будемо мати корінь з 5 на 2. Ну, а тепер використаємо дану формулу і знайдемо тангенс 2 альфа. Тобто це буде 2 тангенс альфа, корінь з 5 на 2, знаменнику 1 відняти, підносимо до квадрату, будемо мати 5 четвертих, двієчки скоротили, залишилось корінь з 5 поділити, 1 відняти 5 четвертих, тобто 4 четвертих відняти 5 четвертих, буде мати мінус 1 четверту. Поділимо, тобто помножимо на обернене і отримаємо мінус 4 коренів з 5. І ще одна вправа в даному відео 25.7. Подайте у вигляді добутку вираз. Перед вами формули пониження степеня. І, як бачимо, у нас відома ніби частково ось ця частинка. Ось вона. У нас тут 4, 1 відняти косинус 4 альфа.
І якщо з цієї формули ми будемо шукати ось цей чисельник, то нам потрібно 2 помножити на синус квадрат. Ото вже в нас буде 2 синус квадрат. Так, дивимося, якщо тут 2 альфа, то тут альфа. Отже, якщо у нас тут 4 альфа, то має бути синус квадрат 2 альфа. Ну, а далі ви можете, наприклад, розписати синус квадрат 2 альфа як 2 синус на косинус. І буде вам, хоча вже й тут є добуток. Далі, наступна. Тепер звертаємо увагу. Ось це у нас теж подібне до ось цієї частинки, до чисельника 1 додати косинус 2 альфа. Немає тут явно двійки, так? Щоб було видно, що 2 альфа. Ну, давайте зробимо 1 додати косинус 2. Щоб не змінився кут, нам треба альфа на 6 взяти. Якщо дійсно помножимо, будемо мати альфа на 3. А тепер вже можемо користуватись. Тобто, щоб ось цей чисельник знайти, нам треба 2 помножити на косинус квадрат альфа. Так? Тобто тут 2 альфа, отже, у нас альфа – це альфа на 6. В даному випадку це альфа на 6. Так, наступне. 1 відняти косинус, робимо 2 альфа. 1 відняти косинус 2 на 25. Уже видно, так, що альфа. І будемо мати 2 множимо 2, ага, так, 2, правильно. Синус квадрат 25 градусів. Думала, що у нас ще якісь спрощення є? Немає. Так, і ще одне, і ще одне. Тут не підходить під формулу, зверніть увагу. У формулі косинус і для синус квадрат, і для косинус квадрат. У нас косинуси, бачимо? Тільки для синуса ми віднімаємо, а для косинуса додаємо. А формула практично однакова. Тому сюди нам не підходять ці формули пониження степеня. Давайте підемо іншим шляхом. Розпишемо одиницю та розпишемо синус 2 альфа.
І коли ми уважно придивимося, то ми маємо формулу. Оце наше а квадрат, оце наше b квадрат, оце 2аб. Тобто маємо а квадрат плюс подвоєний добуток і плюс b квадрат. І ми можемо згорнути цю формулу, і це буде а додати b до квадрату, якщо б ми мали ось таке. Так? А тепер згортаємо наше. Замість а в нас синус, замість b в нас косинус до квадрату. Де добуток, коли розпишемо квадрат дужку помножити на дужку, буде мати добуток. Ну, ось такі завдання не дуже складні на використання основних формул подвійного, пониження степеня. Ну і не було в нас ще потрійного. В наступних відео ми зустрінемося з цими формулами. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!